Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні буду квасити капусту. Капусту я вже нашиткувала, морковку натерла на тертушки, додала сюди лавровий листок і перець духмяний. І зараз все треба гарнесенько перемішати і набрати в трьохлітрову банку. Капусту я вже переклала в банку, але дуже не втоптуємо. Тут у мене кипячена водичка, охолоджена до кімнатної температури. Зараз будемо робити розсіл. Для цього мені потрібно буде мед. Додаю дві ложки меду, дві ложки столової солі без гірки. І це все треба дуже ретельно добре перемішати, щоб у нас все тут розчинилось. Літру розсолу мало, тому я зараз буду робити ще одну літрову баночку розсола. Бачите, капусту я залила і в мене ще залишився розсіл. Виливати я не буду, тому що розсіл сяде між капустою і капуста буде не вся покрита. Тому залишаємо розсіл. Завтра чи післязавтра можна буде додати ще в банку. Беремо таку дерев'яну шпажку, або, як я взяла, паличку від суші, і будемо робити ось таку процедуру. Таку процедуру ми будемо робити кілька разів на день, доки наша капуста буде кваситись в теплі. Друзі, пройшла доба. Ось так кваситься у мене капуста. Бачите? І зараз я візьму шпажку і ось так буду прокалювати.
Все, друзі, капуста готова. Сьогодні четверта доба моєї капусточки. Вона стояла у мене на кухні. На кухні тепленько. Значить, після закваски капусти капусточка стає такою, знаєте, соковитою, хрусткою, кисловато-солодким смаком. Капусту таку можна хранити в холодильнику, у погрібі, на балконі, щоб воно стояло у холодному місці. Все, друзі, готуйте та смакуйте. Всім смачного!